Всіх вітаю на MyRelax. Сьогодні мій сюжет буде про цей шикарний автобус туристичний, який курсує півтора години, показує всі основні пам'ятки Вінниччини, історичні, сучасні і так далі. Вартість проїзду триста гривень. Він знаходиться біля центрального вокзалу, де автовокзал, на набережній нашій прекрасній набережній. Там є і Рошен далі, і центр міста, і де ходять пароплави. Ну, дуже, досить зручна локація, так що, будь ласка, завітайте до Вінниці на Бас Пас. Бо це чудова нагода за півтора години дізнатися про всю Вінницю, про її виникнення, цікавинки, архітектуру видатних діячів міста Вінниці, про е, телевізійну вежу, яка на секундочку більша навіть за Ейфелеву. Е, ще раз звертаю вашу увагу на цю локацію, ось одразу є теплоходи, які курсують по вихідних і в будні також, якщо є необхідна кількість людей. Міст центральний, де прогулятись пішочком метрів триста до центру міста, де можна відвідати музеї, але лише до сімнадцятої години. Є і бібліотека, може комусь цікаво, є і театр, ну і, звісно, ресторани, кав'ярні, магазини і так далі. Отож, повертаємося до нашого автобуса. Прибуває він на те саме місце. І що ж далі робити? Ви ж турист, хочете емоцій, вражень. Можете просто насолоджуватись заходом сонця на Південному Бузі, дуже мальовничо. Чи просто ще десь прогулятись. А я рекомендую відвідати нас Вінницьку реберню. Ось праворуч за греко-католицьку церквою, я прикріпила відео, зверніть увагу. Ресторанчик на воді. Ну, от подивіться, як сонечко, як красиво. Про це в мене теж є сюжет, звертайте увагу, будь ласка, в мої відео, заходьте. Отож, в цьому автобусі ще є сувенірчики різного типу, і водичка навіть можна придбати.
Назви. Якийсь картограф припустився помилки і замість Бог написав Буг.
І ось, будь ласка, гідеса розказує нам вже екскурсію, насолоджуйтесь, робіть звук голосніше, бо, на жаль, якість звуку вийшла неякісна, вибачаюсь.
Пройшла енна кількість років і помітили, що на мапі України є дві річки з однаковою назвою Буг і Буг.
Все, вдалого перегляду.
Ніхто не їхав з'ясовувати, яка ж річка як називається, просто одну назвали Західний, а другу Південний. Ось так, власне, і з'явилась наша, е, наш Південний Буг. Е, не завжди вона називалась Богом або Бугом. Наприклад, е, татари, турки називали її Аксу, що перекладалось як біла або прозора вода. Ну, сьогодні наш Південний Буг, на жаль, не може цим похизуватися. Ось, змістилися в їхніх стінах. А ось тут зараз височіє ліворуч від нас наш центральний Спасо-Преображенський собор, який був збудований у вісімнадцятому столітті на кошти польської знатної родини, родини Грохольських, але на початку двадцятого століття костел охрестили в православну церкву, якою він являється до сьогоднішнього дня. Але зберігаються по сьогодні на території усередині цього собору поховання родини Грохольських.
Наступний костел, який також був у нас і залишається, зберігається у нашому місті. Ось тут праворуч від нас костел Діви Марії Ангельської з'явився також у вісімнадцятому столітті у Вінниці. Його збудував орден капуцинів, і разом з цим костелом вони збудували мережу підземних ходів під нашим містом. Трошки детальніше ще про це поговоримо. Також ось тут праворуч видно пам'ятник святому Якову. Взагалі це один з найпопулярніших в Європі паломницьких маршрутів, шлях Святого Якова, який веде до Іспанії, до міста Сантьяго де Компостела, і Вінниця являється найсхіднішою частиною цього шляху. Ліворуч від нас площа Ліверпуль, і також ми тут бачимо наш Макдональдс, пер-, перший Макдональдс міста. В страшні часи, коли Макдональдса не існувало, на його місці було кафе «Криниченька», які продавали пиріжки з лівером. І на честь пиріжків з лівером площа отримала свою назву. Ось тут праворуч і автомат з пивом. Ексклюзивний, до речі. Ми з вами проїхали повз готель «Франція». На вході до того готелю зустрічає така залізна пані, це перша власниця того готелю Євгенія Брунмаєр. І то приміщення вже сто двадцять шість років являється готелем. Ще один готель нашого міста, колишній готель «Савой», ось тут праворуч височіє найдорожчий готель початку двадцятого століття. І далі по вулиці ми бачимо нашу вінницьку водонапірну вежу, яка стала символом нашого міста. Вони з'явилися обоє в тисяча дев'ятсот тринадцятому році у Вінниці. Подейкували навіть, що власник цього готелю Лехман дав хабаря місту, щоб побудували водонапірну станцію, щоб у його готель провели воду. Ну, в принципі, цей готель був найдорожчим не тільки за рахунок водопостачання, там з'явився перший електричний ліфт. Це була найвища споруда нашого міста, аж шість поверхів. І <clears throat> що було його родзинкою, безумовно, також перший асфальт у Вінниці з'явився біля цього готелю. Перші два метри асфальту були саме до центрального входу цього готелю. Ось тут ліворуч від нас напівкругла будівля, це перша бібліотека нашого міста. Сьогодні вона носить ім'я дослідника Отамановського, а коли з'явилась у Вінниці, називалась бібліотекою імені Гоголя, Гоголівською бібліотекою. Цю бібліотеку, готель «Савой», водонапірну вежу і ще близько тридцяти споруд в нашому місті спроєктував вінницький архітектор Григорій Артинов. Що будемо сьогодні про нього говорити. Але знаєте, що цікаво? Коли планували у Вінниці збудувати бібліотеку, то Михайло Коцюбинський, який народився та зростав у Вінниці, голосував проти, вважаючи, що вінничани не готові до появи бібліотеки у місті. Праворуч від нас знаходиться майдан Героїв Небесної Сотні і пам'ятник вишня, який символізує душі усіх загиблих на Майдані під час революції.
І театр.
Про театр трошки пізніше.
Да, окей.
Ліворуч від нас знаходиться сучасний корпус торгівельно-економічного університету. А наприкінці дев'ятнадцятого століття це приватний будинок місцевого багатія Вайнштейна, який тут проживав своєю родиною, але відправив свого сина на навчання за кордон.
Училище.
Той там підчепив якусь хворь і вмер. Вайнштейн вважав, що це, от якби син нікуди не поїхав, то все було б окей. І тоді подарував свій будинок місту задля того, аби там облаштували навчальний заклад для хлопчиків. Якщо там навчались хлопчики, то ось тут праворуч від нас навчались дівчата. Перша безкоштовна, перша державна жіноча гімназія нашого міста. Її спроєктував також Григорій Артинов. До речі, це була перша будівля, яку він спроєктував у нашому місті. І вже сто двадцять чотири роки у цих стінах знаходиться школа за виключенням сімнадцятого року, коли тут знаходились катівні Ч К. Ми з вами зараз знаходимось на межі міста. Вінниця в тисяча дев'ятисотому році тут завершувалась. Далі починався яр, який, а ну вгадайте, як називався?
Калічанський.
Точно. Я не знаю, як ви вгадали, там не написано.
Каліч... Ну, то ми ж вінничани.
<laughs> Площа. Так. Калічанський яр, сьогодні це площа Каліча, або Калічанська, як її називають. <clears throat> Існує декілька версій, чому ця площа мала саме таку назву. За однією з версій, тут протікала річка, яка називалась Каліча, і на честь цієї річки названий яр. Інша версія говорить про те, що е, за містом у яру дуже часто селились каліки. Справа у тому, що території міста, середньовічного міста, будь-якого закривались і на ніч виганяли усіх, хто не жив у цьому місті. Е, як правило, це були якісь е, безхатьки, каліки і так далі. Тому бомжі, ми сьогодні про бомжів сьогодні ще будемо говорити у нашому місті. Ось, і вони селились ось тут, і начебто звідси походить назва цієї місцевості.
А тут праворуч ось ще центральний вхід в парк, мати на увазі. Дуже тут теж красиво.
Власне, зараз ми з вами їдемо через річку, яка Каліч, річка Каліча, про яку щойно говорили. Ми її з вами не бачимо, тому що це є підземна річка нашого міста. Вона сьогодні прихована у трубах, де-не-де визирає на поверхню, впадаючи до Південного Бугу. В тисяча дев'ятсот тринадцятому році сюди, на площу Калічанську, переїжджає центральний базар міста, так і називається Калічанський базар. І, власне, це стала така собі, знаєте, філія одеського привоза. Ось, е, за рахунок, власне, тих, хто тут займався цим бізнесом. І на цьому базарі можна було купити найсвіжіші продукти, фрукти, овочі і так далі. І тому подібне. Знаєте, можна було не просто свіжину купити, можна було домовитися, що прямо тут курочку, козочку, зайчика
Свіжак.
Ось, свіжак прям так. І знаєте, в чому полягала проблема цього базару? Сюди то привозили живу худобу, а за нею ніхто не прибирав. Тому аромати у цього усього тут були не найкращими. І зрештою та настільки засмітили цю площу, що піднялось дуже гостро це питання, а ще й поруч знаходилось партійне керівництво, їм це взагалі не особливо подобалось. І що ви думаєте, вони поприбирали? Вони переїхали в інше місце. А на місці Калічанського базару звали Вінницький універмаг. І от е, тут чисто вінницька історія, в нас дуже е, часто траплялись такі випадки, коли по, по проекту захотіли п'ятиповерховий універмаг. Але згоди на це московська верхівка, московська влада не дала, тому що вважала, що забагато поверхів для провінційної Вінниці в універмазі. Наші сказали вінничани: добре, ми не будемо робити п'ятиповерховий універмаг, по документах він чотирьохповерховий, по факту п'ятиповерховий. І взагалі ця, цей захід відкриття універмагу у Вінниці був неймовірно важливий. Знаєте, якщо порівнювати з сучасним чимось, я б, мабуть, порівняла з виходом у продаж нового айфона в Америці. Тобто натовпи зібрали шалені перед універмагом, чекали, коли відкриють двері, не дочекались, вибили. На щастя, це були єдині збитки, які в день відкриття зазнав Вінницький універмаг. До речі, він має ще одну родзинку. Саме Вінницький універмаг став першим магазином самообслуговування в Україні. Звідси вже розпочали. Якраз і на території лікарні, до речі, знаходиться найстаріший пам'ятник нашого міста. Вгадайте, кому присвячений пам'ятник? Це було несподівано.
Пирогов, да. Ну, а чому ж як імені Пирогова?
Знаєте, все було прекрасно з Пироговим до тих пір, поки його на початку дев'яностих не ви... ну, той же пам'ятник, поки його не вирішили вкрасти. Ем, на щастя, нам дуже пощастило, що хлопці, які приймають металобрухт, впізнали Миколу Івановича, подзвонили в лікарню, кажуть, нас Пирогов забирайте.
Перший раз чую.
Після того повернули його і на вході поставили копію, а оригінал пам'ятника забрали. Щоб не було спокуси забрати Пирогове. Достатньо того, що той забальзамований подорожує до сьогоднішнього дня, але про це згодом. Так от, те, що стосується взагалі питань лікарні, виникнення лікарні у нашому місті, то ініціатором став хірург-лікар Маліновський, на його честь названа одна з примикаючих вулиць, і він говорив, що це дуже важливо, і приурочили це до дня народження Миколи Івановича Пирогова.
Угу.
Ось, На момент її відкриття це була доволі маленька лікарня, але е, з урахуванням того, що саме розпочинається Перша світова війна, то потреба у розширенні і розбудові цієї лікарні е, стає дуже гострою, і вона дуже швидко зросла і, власне, існує, продовжує існувати у нашому місті до сьогоднішнього дня. До речі, зараз ліворуч від нас базар «Урожай», саме сюди переїхав Калічанський базар свого часу. Поки що начебто прибирають. Прецедентів немає, щоб він переїхав ще кудись, залишається поки що на своєму місці.
І медінститут.
Да, і праворуч від нас, мені підказують, знаходиться наш медичний університет, національний названий. Ми з вами, знаєте, їдемо по вулиці Пирогова. Проїхали лікарню Пирогова. Зараз медичний університет, яка веде ліворуч від нас, веде до центрального входу до психоневрологічної лікарні імені Олександра Ющенка, саме так вона називається сьогодні. А наприкінці дев'ятнадцятого століття у Вінниці з'являється найбільша в Російській імперії психіатрична лікарня. І ця лікарня користувалась неймовірною популярністю насправді, тому що тут використовувались найновітніші на той час методи лікування психіатричних е, захворювань. Ну, наприклад, існувала вже арт-терапія, вірили, що це дуже позитивно впливає. Е, тут пацієнти грали у театрі разом з лікарями, з іншим е, персоналом, використовувалась трудотерапія. Е, пацієнти також вони в'язали віники, шили одяг, який потім продавався на місцевих базарах. Чи, наприклад, використовували шокову електротерапію, критичне повишення температури тіла, критичне пониження температури тіла. Ну, знову ж таки, ще один дуже цікавий період, коли по різ-, різними методами намагалися лікувати психіатричні хвороби. І сьогодні лікарня носить ім'я Олександра Ющенка. Він е, сюди приїхав інтерном і <clears throat> перші роки, можна сказати, своєї кар'єри пропрацював саме у Вінниці. Він розробив, ну, біохімічний підхід у лікуванні психіатричних хвороб, але він став першою людиною, яка помітила, що існує різниця у складі крові у психічно хворої та психічно здорової людини. І припустив, що можна вилікувати переливанням крові. Щоправда, цей факт не підтвердив. Ну, пробували, тестували, не допомогло. Ось, але принаймні полегшило, скажімо, діагностику. Перко – це фармацевтичний завод. Тут виготовляють різні лікарські препарати. Я думаю, найпопуля... всі знали, знають, чули Нокспрей, правда? Нас тут роблять прям е, у Вінниці. Те, що стосується взагалі Алмазообробний завод «Діамант». І ну, приємно знати, що в нашому місті свого часу виготовляли одні з найдорожчих діамантів на світовому ринку, тому що наші огранчики користувались дуже великим. Те, що стосується Вінницької телевежі, вона з'явилася в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. Е, і перша телевежа в Європі взагалі з'явилася у Німеччині, у Штутгарті вже за два роки з'явилась у Вінниці, і не просто так з'явилася та психіатрична лікарня. Пирогов свого часу довів той факт, що у Вінниці цілюще повітря. Вінниця вважалась курортом другого типу за рахунок того, що склад повітря впливає на заспокоєння нервової системи та нормалізації психічного стану. Тут, до речі, з'явилась перша кав'ярня в районі Вишенька. Декілька років назад реконструювали, відновили е, цей проспект у рамках урбаністичних проєктів, які реалізовуються у нашому місті. А ми з вами дістались до площі Костянтина Могилка. Костянтин Могилко був військовим льотчиком, вінничанином, який в дві тисячі чотирнадцятому році ціною власного життя врятував мирних жителів міста Слов'янськ, відвівши свій падаючий літак від житлових будинків. Після його смерті цю площу перейменували у системи, і посередині стоїть Вінницький Атлант. Взагалі кажуть, що просто Атлант, але я кажу, що це Вінницький Атлант. Чому? Тому що він порушує всі закони міфології. Справа у тому, що атланти були прокляті Зевсом тримати на своїх плечах небо, небосхил. Наш Вінницький Атлант тримає, що хоче, то і тримає. Власне кажучи, він тримає сонце. Ось ця така мережевна е, куля над його головою. Ми з вами на межі двох сил, е, сіл, перепрошую, е, Вишня або Вишневе і Людівка, яка знаходиться праворуч від нас. І зараз ми з вами е, спускаємося. Пішло не так, що він вирішив переїхати до Вінниці. Я дуже люблю Вінницю, але Вінниця дев'ятнадцятого століття – це найкраще місце, де хотілося б жити.
Тут найкращий захід сонця видно.
Єдине, кажу, якщо я можу повірити, він таки приїхав, подивився на закат сонця, лежить Пирогов, його можна побачити. Пирогов бальзамований. Давайте, чого ж Пирогов в підвалі і бальзамований? Тут треба поховали на території садиби за християнським обрядом.
І ось ця арка – це є вхід в садибу, яка є музеєм на сьогодні, а взагалі він там проживав, Микола Іванович, наш видатний хірург, до останніх своїх днів.
Але, по-перше, проблема була з похованням на території садиби, тому що місцева влада не дала на це дозволу. Ось, е, а Олександра після його смерті вирішила, що не можна просто геніального хірурга поховати винокурень.
Отож, в Вінниці можна поглянути потім, після цієї екскурсії, ще додаткову екскурсію на музей, на склеп. Там досить цікаво.
Насправді у Вінниці, пам'ятаєте, я вам казала, що у нас на тридцять тисяч населення було десять лікарів, да? Так от на десять будинків була одна корчма. Що таке? Там де пили, це бар, назвемо це баром.
Пропав.
Так, зараз ми з вами доїхали до місця, де у Вінниці народжуються трамваї. Пологовий трамвайний. Е, праворуч від нас знаходиться музей Вінницького трамваю. Наше Вінницьке депо. Ось тут праворуч ми бачимо перший вагончик Вінницького трамваю, який з'явився у нашому місті. І тепер про трамваї. Е, отож, ось. Е, і вони збудували першу електростанцію, і, власне, німці так само і провели першу трамвайну колію, і в них купилась саме вузька трамвайна колія. Е, містяни страшенно боялися користуватися трамваями. Ну, по-перше, боялися, що їх вб'є струмом. По-друге, боялись випасти з трамвая. Боїтеся, у нас двері в трамваях є. Раніше дверей в трамваях не було. І не було зупинок трамвайних. Трамвай весь час рухався. І до нього заходити і виходити треба було на ходу. Ось, тому люди... Ось. Так, мені тут ще на початку нашої подорожі казали, в нас тут театр. І ось тут праворуч від нас ми бачимо Вінницький обласний театр. Ось саме це приміщення, яке зараз е, тут знаходиться в столиці, і він стане гідною окрасою. А тим часом в Вінницький театр заходили свині, які гуляли вулицею. Праворуч від нас знаходиться район, який називається Кумбари. І саме там, до речі, у нас також знаходяться Артиновські сходи, там сидять люди на березі. І е, у ті часи, коли не існувало мосту, а це аж до сімдесятих років двадцятого століття, тут існувала паромна переправа. І знаєте, от що десь тут поруч жінка кожного разу виходила на кухню зранку готувати сніданок, і така чоловіку: хочу жити з вигляду українському.
Це гідеса, звісно, жартує, юморна така, прикольна, нам сподобалась.
Називалась липки.
Але дійсно, у нас є Ейфелева вежа, розмір її двадцять два метри.
Там неймовірна кількість. І ці дерева приманювали бджіл, неймовірну кількість бджіл, які позакладали свої медом десь століття.
Але нічого особливого. І взагалі я надаю перевагу нашому українському. Я пропагандую любити свої і популяризувати своє, бо в нас є вдосталь.
Вони тут користувалися найкращою репутацією, тому що, скажімо так, така класна середечко які було на які за
Бо Україна має багатовікову історію, любий закуток, любе село має щось своє особливе. Цінуйте, будь ласка, своє, подорожуйте Україною. Будь ласка, ласкаво прошу в Вінницю. Вінниця прекрасна, мальовнича. Люди привітливі, взагалі всі гості, що до мене приїжджали, завжди були в захопленні. І наостанок дарую вам, любі глядачі, наш фонтановський вайб з нашими знаменитими фонтанами на Рошенівській набережній. Так, тут дійсно мальовничо, душевненько. На заході сонця прекрасні пейзажі, рекомендую насолодитись цим моментом. Тут дійсно буде цікаво, що дорослим, що малятам, що підліткам, бо тут все є і майданчики, і магазини, супермаркети, кав'ярні, водні розваги, самокати і тому подібне. Всім дякую, особливо тим, хто дослухав до кінця. Приїжджайте в Вінницю. До нових зустрічей!